Биби гуль, гулька, гуль, гуль, гуль. Гуль, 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 гуль. Гуль, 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 гуль. Гуль, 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 гуль. Гуль, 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 гуль. Блін, як ця домашка робиться? Отак. Хазяїн, я зробив домашку. Хазяїн, я зробив домашку. Це не домашка. Ах. Це не домашка. Це взагалі нічого гарного не зробив. Ау! А ну йди переписуй все. Що робити? Сиди тут, поки не доробиш. Ні. Та. Ні. Та. Ні. Ау! Бляха-муха, вдарився в стіну. А ну. Іде домашку робити. Ні. А я сказав так. Ау. Іде і робити домашку. Та ні. Все, він іде. <laughs> Я не знаю, скільки ж буде 2 плюс 2. <laughs> Давай я попробую зробити відповідь на 2 плюс 2. Давай. Давай. А, хазяїн. Ну правильно зробив? Ау. Неправильно ви зробили. Треба нам піти в якийсь магазин і там, де вирішують проблеми з математикою, з додаванням, може, допоможуть. Добрий день. Добрий день. Що будете замовляти? Скільки буде 2 плюс 2? Які 2 плюс 2? Тут кафе, тут бургер роблять. Скільки буде 2 плюс 2? Ну, 4. Дякую, до побачення. Там ж тільки на пару секундометр, там тільки на пару метрів далі був вже той магазин. Там, де вирішують ті какашки. Чого вони такі дурні? Тян-тян-тян-тян, я вже поняв. Я вже поняв. Стираємо. Виу.
Молодець. Тепер зараз подивимось, як ти на це зробиш. Так. Так. А тепер. О, я знаю, давай. Дорівнює. Пук. Ау! Ау! Гарні ви з додаванням. О!